Сідаємо, рівна спина, ноги навхрест, плечі опущені. Опустили. Сідниці дістали. І ми потягнулись вгору вдих. І видих. І вгору вдих. І видих. І вгору вдих. Долоні разом перед груддю, намасте. Розпочинаємо практику, фокус на себе, на дихання. Все непотрібне залишаємо поза килимком. Відкриваємо очі вгору вдих. І видих, і вліво вдих. І видих, і вправо вдих. І видих, і по передній стороні вдих. І вперед видих. І ще раз вдих. І видих. І просто вдих. І опустили руки на коліна, долонями вгору. І починаємо просто глибоке розтягнуте дихання якийсь час. Вдих, видих. Самостійно глибокий розтягнутий вдих, глибокий розтягнутий видих, максимальне розтягнення. Продовжуємо, ставимо два пальці на міжбрів'я, десь наша тильна сторона долоні біля підборіддя. І ми вдихаємо почергово лівою ніздрею, перекриваючи великим пальцем праву. Потім видихаємо і вдихаємо почергово. Вдих правою, видих лівою, вдих лівою, видих правою. Дихаємо носом, і при цьому наша е, тильна сторона долоні біля підборіддя, і ми відчуваємо таке тепло, воно розливається навколо всієї цієї носогубної зони від того, що ми видихаємо носом, а вдихаємо холодне повітря. Почали.
Чудово, відкриваємо очі, опускаємо кисть і починаємо капалабхаті носом. Продовжуємо, слухаємо мій голос. Наші очі відкриті, наші сідниці подаються більше назад, спина рівна, і акцент ми робимо на видих. Кожен раз з видихом сильніше живіт іде всередину, а з вдихом надувається, але все одно акцент на видих, видих сильніший за вдих. І дихаємо ми зараз тільки носом. Зверніть увагу, рот прикритий, але губи розслаблені, декольте розслаблені. Коли, коли я говорю, ви продовжуєте виконувати. Широке дихання, кулачок, пальчик всередину, плечі опустили внизу. Спина зараз майже фіксована, рівна, нам вигідно тримати спину рівною, м'язи адаптуються, підсилюються і тримають кращий хребет, коли ми потім ходимо. Вдих назад, видих вперед. Опущені плечі зараз працюють більше тільки плечі, лопатки зводимо, розводимо, лікті і кулачки. Можна поміняти ноги, кому засиджується, або взяти цеглинку під сідниці, або подушечку, якщо вам сидіти дуже дискомфортно. І верхня компонента. Руки вгору і видих вниз, кулачок стиснули.
Чудово, вперед, вдих, прокрутили до себе, видих. Чудово. Зараз активуємо трішечки хребет, виштовхуючи себе об коліно, робимо вдих. Вперед виштовхнули сонячне сплетіння і повністю передню частину тулуба, плечі при цьому вниз, отак не робимо. І видих, подались назад, об руки себе ще відтягуємо спину, зачепившись руками об коліно, повністю сутула спина, підборіддя опустили. Відчуйте, як розтягується між лопатками і повністю весь хребет. Вдих, видих, вдих, видих, ще вдих, видих, ще вдих і видих, і вдих, і видих, і вдих, і видих. Чудово, поміняли ноги, кому незручно. І у нас в різних положеннях різні м'язи вмикаються, тому рекомендую змінювати. І зараз чотири удіяни. Вдих, видих до кінця. Коли ми видихнули повітря до кінця, ми на видиху зробили затримку. І потім в цій затримці ми намагаємось всмоктати живіт. Ми просто робимо рух втягнення живота, і він піде у вакуум, тому що ми затримали дихання на видиху. І потім ми сідаємо рівненько, пробуємо перший підхід. Вдих, видих до кінця, втягнули живіт. Відпустили. Ознака вірного виконання – це те, що ви відчули, що він пішов під ребра, або ви побачите в дзеркалі, або якщо у вас животик, ви відчуєте. Другий, ще три підхіда, підходи, другий, третій, четвертий. Ми підтягуємо ще сфінктер анус. Підтягнули і стиснули, тримаємо тазове дно. Вдих, видих до кінця, живіт, тазове дно.
Чудово. Третій підхід. Живіт, тазове дно те саме, але плечі опустили і підборіддя трошечки опустили, відвевши шию так, щоб вона стала продовженням хребта. І проконтролюйте, щоб щелепа не була стиснута. Привідкрити зуби, розтисніть так. Прям привідкрити трошечки губи, і щоб вона у вас була розслаблена і повністю розслаблена зона декольте. Продовжуємо вдих. Видих до кінця. Живіт, тазове дно, шия. І те саме ще раз вдих. Видих до кінця. Втягнули живіт. Чудово, відновний вдих. І видих. І ще раз вдих. І видих. Рухи животом, чотири підходи. Да, сьогодні багато, але ми так себе налаштуємо на спокійний стан. Знімемо стрес, стабілізуємо себе і проти мігрені працюємо далі. Робимо вдих, видих до кінця, втягнули живіт, рухи животом. Чудово. Другий підхід. Проконтролюйте, щоб було все розслаблене, знову розслаблена щелепа, і щоб живіт саме рухався вперед-назад. Якщо вам треба повільніше, робіть повільніше, але відчуйте це вперед-назад. І не рухаємо тілом, тільки живіт. Вдих, видих до кінця, втягнули. Ще раз поміняємо ноги. І робимо ми вакуум на затримці, бо було таке питання, чи ми дихаємо. Ні, ми не дихаємо, тримаємо затримку. Вдих, видих до кінця, затримка. Втягнули.
Чудово. І останній підхід. Ще раз перевіряємо, щелепа розслаблена, зона декольте розслаблена і голосова щілина, там де гланди, там де ми ковток робимо, також розслаблена. Робимо вдих, видих, проміжний вдих. І видих. І останній підхід. Вдих. Видих до кінця. Втягнули живіт. Чудово. Відновний вдих. І видих. Ще раз вдих. І видих. Витягуємо ноги. Простукуємо. Сидимо, коли витягуємо ноги з рівною спиною. Не завалюємось назад. Рівно. П'ять, чотири, дві. Ноги простукуємо. Три, два, один. На себе, від себе. Від себе. На себе. Від себе. Зараз розвернули долоні і робимо в такому положенні. Так складніше, обережно, не потягніть. З любов'ю до тіла все робимо. Ми його підсилюємо, не травмуємо. Два, один. Чудово. Зараз одна нога зігнута, одна на себе носочком. І ми робимо знову з рівною спиною. Максимально руками не дає, не даємо собі завалюватись назад. Носок на себе. Вдих і видих. Видих і видих. Опускаємо коліно, вдих. І ми не поспішаємо, відчуваємо розкриття в тазостегновому, коли ви коліно вкладаєте на підлогу з рівною спиною. Носочок постійно на себе, нога працює. Ми робимо не видимість, а роботу. Будь-яка на вид легка вправа може давати гарну роботу, якщо ви зсередини себе увімкнете. Ще видих. Видих. Спина тягнеться вгору, маківка тягнеться вгору, тазове дно підтягнуте, щелепа розслаблена. Ще вдих. І видих. І вдих. І видих. Гарненько встаємо. Можна поставити ось так ноги навхрест і навчитися гарненько вставати. Оп, і встали. Продовжуємо. Зараз ми ставимо стопи разом, пальці на одній лінії. Ми призгинаємо коліна, ребра вкладаємо на стегна і опускаємось.
Зачепились руками десь за свої гомілки або за підлогу, як у вас вийде, або вище. І ребра тиснуть на стегна, а сідниці виштовхуються вгору. Почали вдих і штовхаємо видих. Вдих. Підборіддя трошки опущене. Видих. Чоло хоче до коліна, але ми не натягуємо собі потилицю. Ми просто опустили і за рахунок того, що ребра більше тиснуть, розгинаються ноги, і тоді ми можемо руками допомогти і наблизитися чолом до колін. Видих. Вага на передню частину стоп. Вдих. І видих. Чудово. Присідаємо з цього положення і відриваємо носочки. Присіли, носочки відірвали, поставили дві руки на підлогу, приклеїлись. Повністю приклеєна долоня. Не на пальчики ми не встаємо. І ми хочемо робити вдих і за видихом розгинати коліна, ребра на стегна, скільки можемо, не відриваючи руки. Видих. І ми, коли присідаємо, стоїмо на носочки. А коли встаємо на стопи, то руки не відриваються. Видих. Почали. І кажемо си. Вдих. С. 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 Ще десять. С. Дев'ять. С. Вісім. С. Сім. С. Шість. С. П'ять. С. Чотири. Доробляємо, не лінуємось. Три. С. До кінця. Два. С. Один. Доробляємо. С. У нас коротке заняття, тому все доробляємо, не лінуємося. Зараз стаємо, стілець на одній нозі. На ліву ногу вона опорна. І ми вставимо праву ногу ось цією ямочкою між кісткою і стопою над коліном. Робимо намасте і хочемо присісти. Присідаємо, коліно виштовхуємо назовні і відчуваємо, як натягуються сідниці. Зараз штовхаємо в стелю. Сідаємо назад і сідниці штовхаємо. Відчуйте, як ви тільки штовхаєте сідниці назад, як хвіст пістолетом, як у вас по-іншому вмикається стегно призігнуте. П'ять, чотири, три, два, один. Зміна ноги.
Знову вперлись добре, пальчики розпрямили, вагу на передню частину стопи. В таку ложбиночку вклали над коліном, стопа на себе і робимо вдих. І з видихом сідаємо і починаємо сідниці виштовхувати назад, спина рівна, сонячне сплетіння вперед. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Чудово, відновний вдих. І видих. Стаємо на коротке відтискання. Ми хочемо укріплювати собі все тут, щоб у нас під пахвами не висіло, щоб у нас грудь гарно виглядала. Для цього потрібно відтискатись також. Або з колін ви робите. Наш таз підкручений, поперек трошечки якби розтягнувся. Хто може, ну хоча б раз-два робите без колін. Таз не отакий, а підкручений. І нема горки, і нема провалу. Рівна спина. Робимо вниз вдих і піднялись видих. С. Опускаємо грудь на підлогу і з видихом кажемо си. Видих, си. Видих, с. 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 Продовжуємо. С. С. Хто вже стомився, як я, то з колінами. Хто не втомився, можете без колін продовжувати. С. С. Відпочиваємо. З'єднали дві руки до ліктя, опустили на землю, відійшли назад колінами, щоб таз був вгорі, опустили стопи і відтягуємо таз назад, розтягуємо собі під лопатками, під пахвами, притискаємо руки до землі і лікоть до ліктя не відривається. Він хоче відірватися, але ми не даємо. П'ять, чотири, три, два, один. Чудово. Стаємо трошки ширше поставили коліна, ширше плечей. Ось таке положення. А стопи можна трошки всередину. І ми починаємо робити почергово. Хто не може ось так зробити вдих і опустити руку на п'яточку, ви робите на поперек. Це спрощене положення. Можете почати кілька разів так, видих, і вдих, і видих. Хто може, або ви, хто з розвитком почнете далі-далі себе прогресувати, ви потім опуститесь на п'яточку. І ми тут хочемо таз виштовхнути вперед. Отак не можна, да? Отак ми не робимо. Таз вперед. Вдих, видих. І вдих, І видих. Продовжуємо. двадцять. Видих. дев'ятнадцять. Видих. Таз кожен раз вперед штовхаємо, робимо вдих, таз вперед, з видихом стали. сімнадцять. Видих. шістнадцять. Видих. п'ятнадцять. Видих. чотирнадцять. І видих. Таз вперед, розслаблена щелепа. І дванадцять. Видих. одинадцять. Можете в своєму темпі робити це просто рахунок. десять. Видих. дев'ять. Видих. вісім. Видих. сім. Видих. шість. Видих. п'ять. Видих. чотири. Видих. Кожен раз таз виштовхуємо. Не забуваємо. Три. Видих. Два. Видих. І один. І видих. Тепер робимо вдих. І з видихом опускаємось. Обидві руки виштовхуємо таз. Погляд вгору по діагоналі. Почали, виштовхуємо сонячне сплетіння, таз. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Обережно виходимо з якоїсь сторони. Ідемо на четвереньки, з'єднуємо носочки і опускаємося в баласану. Робимо вдих. І з видихом сідниці на п'ятки, чоло на підлогу, лікті на підлозі, пальчиками зачепилися. І робимо вдих. І з видихом виштовхуємо сідниці до п'яток. А коли робимо вдих, то відчуваємо, розширюємо ребра зсередини, розширюємо себе більше зсередини діафрагмою. Вдих. Дотиснули і видих сідниці на п'ятки. І ще раз вдих. І видих сідниці на п'ятки. І ще раз вдих. І видих сідниці на п'ятки.
Встаємо, сідаємо ноги навхрест. Спина рівна, кому треба, підкладуємо подушечку, цеглинки, опустили долоні і починаємо квадрат пранаями. Одразу квадрат. шість вдих, шість затримка, шість видих, шість затримка і одразу з тазовим дном. На затримках ми підтягуємо і тримаємо добре тазове дно всю затримку. Почали вдих. два, три, чотири, п'ять, шість. Затримка. два, три, чотири, п'ять, шість. Видих. два, три, чотири, п'ять, шість. Затримка. два, три, чотири, п'ять, шість. Вдих. два, три, чотири, п'ять, шість. Затримка. два, три, чотири, п'ять, шість. Видих. два, три, чотири, п'ять, шість. Затримка. два, три, чотири, п'ять, шість. Робимо вдих і розслабляючий видих. Зараз пробуємо робити квадрат пранаями на вісім. Два підходи. Те саме на затримках тримаємо тазове дно. Почали вдих. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Затримка. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Видих. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Затримка. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вдих. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Затримка. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Видих. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Затримка. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Чудово. Просто дихаємо вдих і розтягнутий видих. Розслабляємось. Ще один вдих І з видихом зараз очі відкриті. Фокус назовні. Вдих. І спокійний видих. І ще раз повільний вдих. І спокійний видих. Чудово. Зараз ви можете лягти в шавасану, включити якусь медитацію і просто помедитувати. А ми закінчуємо практику. Робимо відновний вдих. І видих. І вдих. І видих. І вдих. Намасте. Долоні разом перед груддю. Наша практика закінчена. Я бажаю вам спокійного дня в гарному фокусі. Намасте.